Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайські ювелірні ваги AOSAI ATP 168. Посилання на них залишу в описі під відео. Прийшли в картонній коробці. В мене варіант на 200 грам з ціною поділки 1 сота грама. В комплекті ваги в дерматиновому чохлі. На вигляд гарні, але якщо придивитися, є недоліки на корпусі. Знизу є відсік для батарейки CR2032, вона вже в комплекті. Розміри корпусу 75 на 50 на 14 мм. В порівнянні вони як дві сірникові коробки. Всередині на кришці наклеєна інструкція англійською мовою. Розмір платформи 35 на 40 мм. Дисплей 20 на 12. Платформа пластикова з імітацією металу. Дисплей з блакитним підсвічуванням. Вимикається автоматично через хвилину бездіяльності. По функціоналу. Звісно ж, є тарування. Кнопка М перемикає одиниці виміру ваги. П – це підрахунок кількості предметів. Ось як це працює. Натискаємо P, а потім утримуємо кнопку до появи цифри 25. Кладемо 25 предметів, які треба порахувати як зразок. І знову натискаємо P. Тепер ваги відображають кількість предметів на платформі. Роблять це доволі точно. Калібрування в них робити зазвичай не треба, але якщо будуть неправильно показувати вагу, натисніть і утримуйте кнопку М. Для калібрування буде потрібна 200-грамова гиря. Далі я буду ставити на них гирі, поступово зменшуючи вагу, щоб ви могли оцінити їх точність. Коли поставив 200 грам, показали перевантаження. Далі помилялися тільки в десятих і сотих грама. Що допустимо, крім того, у гир теж є похибка. Найменша вага, яку змогли хоч якось показати, 0,05 грама. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!